Добро, доброго дня всім! Трошки гучніше, можна? Чутно, да? Я дуже радий всіх вітати. Е, мене звати Павло Хазан. Е, і знаєте, вже більше трьох тижнів ми стоїмо на майданах в Дніпропетровську, в Києві. Ви знаєте, такі ж самі майдани, може трошки менше, є і в інших містах, і в інших країнах. І коли у нас почався Майдан, одна моя колега голландська сказала: ви знаєте, я заздрю українському народу, що у вас люди виходять і що у вас люди щось вимагають. Бо е, насправді, незважаючи на те, що в Європейському Союзі е, це демократичні країни, Голландія, Франція, Іспанія, але таких потужних масових заходів все ж таки там немає. Навіть минулого року я був в Афінах, і по всіх каналах була інформація, як протестують греки, але, власне, такого протесту, як влаштували українці, ще Європа такого не бачила, ще Європейський Союз такого не бачив. Так, можна гітарний мікрофон? Я хотів би вам заспівати пісню. Це дуже відома пісня на вірш Віталія Коротича, відомого українського поета. Ця пісня в моєму репертуарі десь з початку дев'яностих років, але от тільки зараз вона, власне, почала мати якийсь серйозний сенс. Вірш Віталія Коротича, музика Сергія Нікітіна. Пісня називається «Старий лірник». Я думаю, що всі знають, хто такий лірник. Це музикант, який грає на лірі, на українському народному інструменті. Він грає на лірі, власне, на Майдані. І от пісня і присвячена цьому старому лірнику. Гітару. Є, да? Я, я не чую гітару. Є гітара, да? Одну хвилинку, просто гітара розстраюється через те, що дуже холодно. Переведіть мене через Майдан, туди, де в гречці бджоли стогнуть глухо, де тиша набиває У вуха, переведіть мене через Майдан, переведіть мене через Майдан, де всі святкують, б'ються і воюють, де часом і мене, і себе не чують. Переведіть мене через Майдан, переведіть мене через Майдан, де я співав усіх пісень, що знаю, я в тишу увійду і там сконаю. Переведіть мене через Майдан, переведіть мене через Майдан, де жінка плаче, та що був я з нею, мину її і навіть не пізнаю. Переведіть мене через Майдан, переведіть мене через Майдан, з жалями, з незабутою любов'ю, там дужим був і там нікчемним був я. Переведіть мене через Майдан, переведіть мене через Майдан, де на тополях виснуть хмари п'яні, мій син тепер співає на Майдані. Переведіть мене через Майдан, переведіть Майдану тлумне тло, взяло його у себе і вело ще, коли він впав у центрі тої площі. А поля за Майданом не було.
Дуже дякую. Це пісня, ця пісня написана, точніше, цей вірш Коротич написав більше сорока років назад. І бачите, через сорок років ми маємо такий майдан. Я хотів би запросити на сцену свого колегу Юрія Лозовенка. Е, ти тут?
Так, я тут.
Юрій Лозовенко, вокаліст. І ми хочемо зараз вам виконати відому пісню Олександра Білаша на вірш Дмитра Павличка «Два кольори». Я думаю, що всі знають цю пісню, тому, будь ласка, підспівуйте.
Добрий день всім.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мене водило безвісти життя, та я вертався на свої пороги, переплелись, як мамине шиття, щасливі, сумні мої, щасливі і сумні мої дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мені пірнула в очі сивина, та я нічого не несу додому, лиш горсточок Старого полотна, і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. А тепер разом. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Дякуємо, дякуємо. Рідна мати моя.